Всім привіт. Як справи? Ну, не хочете говорити. Можеш ногу забрати, будь ласка?
Ні.
Будь ласка.
Я ж сказав, ні. <laughs> Лохушка. Діти, я вас хочу сьогодні трішки пересадити. Давайте так. Злата сидить сама, то до неї сяде.
О, тільки не я.
Ні, А я не зрозуміла, вас хтось питати буде? Андрій, сідай.
О, ти попав.
Капець, не я. Андрій, сядь нормально, а не на краю парти.
Я не буду тобі заважати, я посунусь. Друзі, у мене сьогодні день народження, і я принесла кожному по гостинчику. Ну, не дуже дорогому, але надіюсь, всім сподобається.
Жесть, в целофановому пакеті? Ти що, їх на смітнику знайшла? Я не буду це їсти. Ще отруюся.
Та хоч спробуйте, це справді смачно.
О, чуєш, Аня, а ти куди? На, візьми смітник викини. А ви що дивитесь, ви будете це їсти? То дайте Ані, вона викине. Діти, сьогодні гроші потрібно здати обов'язково до кінця уроків. Хто не здає, той не їде. Блін, а в мене немає. Єва, чуєш? Єва, можеш мені позичити? Я тобі завтра віддам. А дай мені.
Ой,
А можна ще мені, будь ласка? Я просто додому вже не встигну сходити і, ну, далеко мені трішки.
В мене не вистачить на тебе.
Але я думаю, там навіть залишиться. Я навіть віддам тобі одразу після школи, на карту перекину.
Як там вчителька сказала, хто не здасть сьогодні, той не їде? От і добре. Ей, лови, да ти мені по руці дав. Ти можеш нормально кинути? Фу, хлопці, що це у вас за сміття? Та це чиїсь кросівки, ще й обдерті якісь.
Хлопці, це моє взуття, віддайте.
А, то кажи, що твої. Жухер, вчителька.
Але ж вони були білі. Мене тепер мама заб'є. Що мені тепер на фізкультуру перезутися?
Злата, що знов за соплі? Вийди з класу, приведи себе в порядок. <laughs>